Робили ми один скид, от. Прикрутили на нього хвоста. От. А я якось так взяв і як гітару, потім кажу, чуєш, так це ж гітара.
Саме так, каже військовий Андрій, випадково протитанкова радянська міна, яку активно використовують на фронті, перетворилась на гавайську гітару – укулеле.
Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари, я без тебе всі дні.
Це відео сто двадцять восьмої бригади ТРО «Дике поле» в соцмережі набрало понад сто п'ятдесят тисяч переглядів. Червону руту в стилі кантрі на укулеле виконує сапер бригади Андрій.
Це був мій сапер і, і кіт Персик, коротше, перші мої слухачі були. Ну, Персик засуджував, як завжди. Ну, от. А Міша зняв перше відео на телефон, от, і, і воно пішло. Чуєш, може, блін, трасу?
Нині ж унікальний музичний інструмент висить на найвиднішому місці кухні.
Да, отай великий майданчик.
Щоправда, каже боєць, це вже другий екземпляр.
Ну, одну вже вкрали. Приїхали, ну, от, з, з ОСУ в Таврії люди, ну, от, з ОК «Південь». Такі, все, оце от треба, коротше, от мені воно треба, от воно класне і все. Я кажу, ну, ну, то, то що я їм скажу? Подарував командувачу.
За тиждень Андрій зробив другу укулеле.
Ні.
Це виявилось зовсім нескладно, адже, каже боєць, він у цивільному житті музикант, тож добре знається на струнних інструментах.
Та зіграю, тільки, блін, треба ж, блін, визначити з репертуаром.
Грав у гуртах, працював звукоінженером та сам виготовляв гітари.
Ну, та ні, ну я зараз не готовий.
Ділиться, задля ще кращого звучання цю укулеле вдосконалив.
От береш ящик з Б К, відпилюєш і робиш там підставку під порог. Вона вже порожня була. Ну, от. І в неї резонатор є. За рахунок цього і звук маємо. Оцей от. Можна, в принципі, сюди врізати датчик, от, підключити на невелику колоночку, навіть на Bluetooth колонку і грати, воно буде веселіше, там ще ефекти різні є, там можна там накрутити, буде весело.
Після втрати ноги через підрив на протипіхотній міні саме музика та творчість допомогла Андрію подолати фантомні болі. Боєць навчився ходити на протезі і повернувся до бригади. У перервах між бойовими завданнями грає концерти, навіть для поранених побратимів у шпиталях.
Музика — це емоції, насправді, от, от, позитивні. Я намагаюся в основному грати веселих пісень. З будь-якої сумної пісні можна зробити весело. От, наприклад, чом ти не прийшов, от вона в мене все одно така більш веселенька вийшла. Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала.
Зізнається, вже отримує прохання від побратимів зробити такий самий інструмент, тому готує заготовки для наступної протипіхотної укулеле.
Фактично такий самий, тільки потім він приймає отакий вигляд. Бачите, це груба заготовка. Далі воно, бачите, наскільки все зроблено.
Цей унікальний інструмент планує виставити на аукціон. Всі виручені гроші, каже Андрій, підуть на потреби підрозділу.
У нас є багато потреб у інженерів. Як мінімум, це, як завжди, транспорт, тому що транспорт – це витратний матеріал на війні. Ну, вишліфовується, підганяється.
Стартову ціну, ділиться, ще не визначили.
От. Ну, був би фрезер.
Головне, щоб вистачило на гуму для джипу.
Must be funny in a rich man's world.
Поліна Паламарчук, Юрій Тинний. Суспільне новини, Дніпро.